Дисклеймер: дане відео було створено з метою реклами дитячого й розважального YouTube каналу і не несе жодної загрози дітям і людям.
Так, сценарій підготовив, вроде все, можна починати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі RulGames, це Дмитрук. І сьогодні я вам розповім про канал Rinat. Ну а я починаю цей відеоролик. До речі, друзі, у мене є власний телеграм-канал, у якому вся інформація про моє життя, та там є цікаві фотографії та відео, тому заходь. Ось QR-код. А тепер перейдемо до головного героя сьогоднішнього ролику – Rinat. Зараз йому всього 4 роки. А ви уявляєте, він уже блогер. Уявіть, у такому віці він вже має власний YouTube канал. Ну, там я його веду, але це вже інше. Бо на його YouTube каналі він головний герой. Ось відео з його каналу, посилання в описі. Якщо вам подобаються добрі та веселі відео, обов'язково підпишись на його YouTube канал. Ось його YouTube канал та посилання в описі. Друзі, ну якщо вам сподобався цей відео, не забувай мене підтримувати та став лайк. З вами був я, RulGames, і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро.